Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко буде багатому увійти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і кажуть: то хто ж тоді може бути спасенним? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливе, а для Бога все можливе. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? А Ісус відказав: воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син чоловічий на престолі своєї слави, сядете і ви на 20 престолах, щоб судити, на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримує в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми пам'ятаємо, вчора, во вчорашній Євангелії молодий чоловік приходив до Ісуса. Що мені робити, щоб осягнути Царство Небесне? Ісус в кінці кінців йому сказав, що продай, що маєш, роздай бідним, і тоді отримаєш, приходь, іди за мною, і напевно будеш у Царстві Небесному. Ну і пам'ятаємо, що той чоловік відійшов молодий, залишив при собі багатство, але в той самий час відійшов дуже сумний. І це, напевно, робить якийсь так трошки бентежить нас, як це так, багатство ніби має приносити щастя, а той хлопчина відходить направді сумним. Дивує це учнів весь цей діалог, тому що в Старому Завіті ми дуже часто зустрічаємо Господа, який благословляє людину, людину добру, якимось багатством. Не бракує таких моментів, але мені здається, що навіть тоді, в Старому Завіті, Господь завжди дивився на серце людини. Якщо ця людина направді є покірна або убога в духу, да, так як перше благословіння, блаженні убогі в дусі, тому що до них належить Царство Небесне, то Господь не боявся обдарувати таку людину багатством, бо їй це все йде на добро. І навпаки, якщо людина має якесь таке серце егоїстичне, ну то це серце перемінює все добро матеріальне, яке є навколо людини, воно стає злом. Воно стає перешкодою, вмісто того, щоб бути інструментом до здобуття Царства Небесного, воно навпаки стає, власне, перешкодою. Звичайно, при таких моментах Євангелії батьки родини питають, а що ж нам робити? В мене дитина або багато дітей, в мене жінка, в мене хата, треба заплатити за світло, повдівати, понагодовувати і так далі. Ну і так само, мені здається, що Господь благословляє таких людей, які вже готові давати. Вони ж не для себе це все збирають. Вони переживають за дітей, за сім'ю, за дім. І таким людям направді Господь благословляє не раз багатством, доброю працею, добрим заробітком. Чому? Тому що знає, що вони для себе нічого не збирають, тільки вони направді готові роздавати це все. Ну і ось залежить від серця людини, або багатство є благословінням, або є прокляттям, або є життям, або є духовною смертю людини, а духовна смерть, ми знаємо, що в кінці кінців призведе і до смерті вічної. І тому, власне, сьогоднішнє Євангеліє про це говорить, про це вушко голки, так як ми вчора вже за нього говорили, бо я щось переживав, що його не буде, а воно оказується в сьогоднішньому фрагменті. Да, ми говорили за того верблюда, якого євреї навчили проходити через маленьку браму в Єрусалимі, яка називалася вушко голки. Він ставав на коліна, да, і проходив. І таким чином торгаші могли бути швидше на базарі, ніж ті, які обходили, йшли центральною брамою, да, ну і спізнювались, бо ті займали найкращі міста. Правда, і люди мають в очах того верблюда, який бідний мучиться, нав'ючений тим багатством, ну, який проходить через ту маленьку браму, але, напевно, це є дуже і дуже, власне, непросто. Ну і це питання, як це так, колись Господь благословляв тим багатством. І якщо є люди багаті, то значить вони були благословенні. І так в людей це залишилося, в учнів це залишилося, що багатий – це значить святий, бо його Господь благословляє, він заслужений перед Господом, і тому вони тут ніяк не можуть зрозуміти цю парадоксальну науку Ісуса Христа. І тому, власне, це питання, хто ж тоді може бути спасенний, якщо не багаті, якщо не, власне, ті, яким Господь так сильно поблагословив. Ну, Ісус взагалі, якби, з одної сторони, вибиває в них землю з-під ніг, каже, для людей це неможливо, а для Бога можливо все.
В певному змісті чи в певному розумінні, якби людина якби не старалася, напевно, спасіння не досягне, бо це є дар від Бога. Що зробити, щоб серце егоїстичне помінялося на справжнє серце любляче, да, щоб з якогось такого покрученого і звращеного серця стало навпаки, власне, тим люблячим? Не треба зустрітися з цим люблячим поглядом Ісуса Христа. Не пам'ятаю, в котрій Євангелії Ісус дивиться на цього юнака з любов'ю. І, напевно, ця любов є покликана для того, щоб пробудити в цій людині от серце Сина Божого. Серце такої доброї людини, яка роздає, власне, люблячи, роздає все добро. А якщо цього погляду людина не зустріне в своєму житті або взагалі не познайомиться з справжньою любов'ю, важко чекати, що вона буде такою доброю для людей. І тут Петро якось, мабуть, сам несподівано для себе, звернувшись до Ісуса, каже: а ось ми залишили все. Да, тобто дійсно це є можливе залишити все і піти за Ісусом. Тобто чудо відбулося, відбулася неможлива річ. Да, ми пішли за тобою, то що нам буде? Тобто, дійсно, це чудо, яке Ісус сказав, що для людей неможливе, а для Бога можливе, вже сталося з апостолами. Вони вже пережили цю трансформацію, пережили вже, власне, приклад Ісуса Христа, пережили Його люблячий погляд. Направді вчаться цієї любові справжньої, і для нас вони є прикладом. А закінчується взагалі все дуже так прекрасно, бо Ісус каже, що 100 разів більше матимете у спадок і життя вічне. Всім тим, хто щось там залишив, то, походу, взагалі нічого людина не втрачає. Це все повертається в 100 разів більше, в 100 разів якось більш благословення людина отримає. Ну і ще, і, звичайно, спадок життя вічне. Чому? Тому що життя вічне належить весь час до тих убогих духом, тих, які готові ділитися. І тому, якби, все, що про що йдеться, це поміняти серце. І коли серце вже поміняне, то навіть якщо якесь там багатство залишається, але завжди це має бути багатство, яке ми готові, від якого ми готові збавитись, для добра. Да, тобто ми залишаємось вільні від того багатства, яке десь там у нас є, і воно має служити для наших ближніх. І лише тоді це буде стосуватися нас, що багато перших будуть останніми, а останні першими. Тому сьогоднішнє Євангеліє направді заохочує нас такого мудрих відносин до багатства, щоб направді воно нас не стягувало вверх, тільки давало можливість підніматися, не стягувало вниз, тільки підніматися вверх. Амінь.